Ви вже прокинулися? Ну і чудово, бо зараз новини з боліт починаються. Будемо собі настрій російською тупістю піднімати. Тож, let's go. Якась чергова незрозуміла депутатка Російської державної думи вирішила, що роботодавці мають контролювати рівень народжуваності у своїх колективах. У них же там через демографічну кризу рве дно. Тож тепер робота – це не лише зарплатня, а й плюс одна дитина на рік. Мінімум.
Зараз привілей – це про сім'ї з дітьми. Багатодітні сім'ї стають новою елітою.
Навіть якщо живуть в шістьох в одній кімнаті та бачать м'ясо лише на Новий рік, вона просто забула це додати. Коротше, податок на бездітність на Росії е, скоро. Але на цьому російські політики не зупинилися. Ще якийсь чувак, який просиджує штани у Думі, сказав, що жінки, які не хочуть народжувати, егоїстки. Адже що може бути більш егоїстичним, ніж бажання якось іще реалізуватися у житті, крім як штампувати нових е, росіянчиків? Ну алло. Евакуація по-російськи. Під час пожежі в якомусь задрипаному торговельному центрі у Москві росіяни змушені були вибивати двері, намагаючись врятуватися. А знаєте чому? Ці запасні виходи були зачинені. Всього лише. Це так, по-російськи. У Красноярську тим часом якийсь мазаний псих вирішив урізноманітнити життя своїх сусідів, стріляючи по ним із балкону з рушниці. Так чи інакше, до його квартири увірвалися правоохоронні органи і затримали стрілка. Тепер, мабуть, на написання мемуарів перейде. На С Т О у Німеччині російський співробітник показав, що таке справжній сервіс по-російськи. Самі подивіться, що він вимочив з машиною з українськими номерами.
Приїхав тут, гад, машину полагодити. Зараз я тобі зроблю техобслуговування. Ось вона мінералочка, із цукром, все як треба. Поїздити він захотів, поїдеш ти. Зараз я ще землі туди додам.
Найцікавіше те, що власники авто за секунду зрозуміють, в чому прикол і хто винен у поломці їхньої машини. Ще й відео в інтернеті як доказ є. Тож тепер, судячи з усього, ідіот буде до кінця свого нікчемного життя виплачувати українцям репарації.
У Володимирській області черговий військовий злочинець і за сумісництвом кандидат у депутати завітав у місцевий дитячий садок. Чувак пояснив малим, чому всі так хочуть воювати з Росією, хоча вона нікому і даром не впала насправді. Коротше, причина просто бомбезна. За його словами, їй просто ну, заздрять.
Ти поки ще не знаєш, але запам'ятай, це справжній бойовий шеврон. Такі носять військові. У нас країна велика і війни виникають. Чому? Як ви думаєте? Тому що багатьом державам не подобається, що в нас так багато багатств. Людей в нас небагато живе, тому вони завжди будуть намагатися у нас все відібрати. І вашому поколінню доведеться цьому протистояти.
Військова агітація для дошкільнят – це вже на Росії як тренд. Залишилося молодняк навчити користуватися саперними лопатами. І можна в бій. Росіяни, забудьте про банальні краєвиди з вікна на парки та озера з ваших халуп. Пітерська нерухомість тепер пропонує розкішний вид на підземне паркування.
Тобто це реальна парковка, автоматична, багаторівнева.
Справжній рай для поціновувачів урбаністичного екстриму. Запах бензину та мастила з вікна у подарунок. Ну і наостанок щось на класичному. В місті Орел нарешті вирішили проблему ям на дорогах за допомогою кабачків. Погодьтеся, коли бюджет на латання дірок у асфальті не хевається, кабачок там має вигляд як литий. А з вами були новини з боліт. Скоро побачимося!